Вітаю всіх любителів тундри! Нарешті у мене дійшли руки до JF-17. Це полковий китайський літак, точніше китайсько-пакистанський, який у нас грає на бойовому рейтингу 13-3, має доволі скромне озброєння і доволі таки скромні ЛТХ, як для такого бойового рейтингу. Ну і власне, як же він грається, погнали. Подивимось, сьогодні розглянемо саме цей літак. Як завжди, не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки, якщо контент вам подобається. Ну і взагалі проявляйте якусь активність під відосами. Все, поїхали. Ну а ось і перший бій. Чому я сказав, що озброєння у нас дуже скромне? Тому що у нас тільки 4 Арли СД-10, це вони ж ПЛ-12. У них немає абсолютно ніякої різниці, це просто експортна її версія. Ну і дві ракети ПЛ-5Е2. І ракети з поміхозахищеністю в цілому доволі непогані, залітають вони нормально. Поміхозахищеність у них реалізована шляхом звуження сектору огляду ГСН ракети, чи як воно там правильно називається.
空中雷达告警，12点方向。雷达告警 ，12 点 方向。
Ну, коротше, це типу нормальний тип поміхозахищеності вважається.
空中雷达告警，
60 засобів протидії і є навіть БКО, але яке я рекомендую вимикати.
空中 雷达告警，12 点方向
Ось таким чином вимкнули його нафіг того, що БКО тут примітивне, параноїдальне і є ризик уже на початку бою залишитися повністю без засобів протидії, тому що висирає воно їх навіть тоді, коли в цьому зовсім немає ніякої необхідності.
，12点方向。
Літак також не вражає своїми ЛТХ, летим ми повільно, на великих швидкостях, якщо пікірувати, стає дуже дубовий.
空中 雷达告警，12点方向，12 点方向。
І також є у мене претензія до радару, тому що в СПС режимі немає вузького сектору сканування, тобто у нас тільки отакий широкий, ну і отакий ще ширший.
空中雷达告警，3 点方向。空 中雷达告警，12点方向。
Відповідно, використовувати це не дуже комфортно, того що швидкість проходу доволі невисока, і часто, щоб схопити ціль м'яким локом, треба декілька проходів радару.
空中雷达告警，12点方向。
Коротше, недоліків у літака ціла купа. І все б нічого, якби він грав у топі або майже топі, але часто буває так, що ми граємо на 14-3 проти рафалів, тайфунів і т.д.
空中雷 达告警，3点方向。
і т.п. Ну і ви ж розумієте, що цей літак зовсім не конкурент Рафалю. Ну чи тайфуну, чи Страйк Іглу, чи якому-небудь Су-30 СМ, та взагалі він нікому не конкурент на 14-3, і почуває себе він на таких берах, ну не дуже приємно і комфортно. Але тим не менш, бували в мене на ньому непогані бої, якісь більш-менш стабільні фраги він все-таки робить. Дайте я трошки радар опущу, з таким чином поскануємо. От бачите, треба декілька проходів, щоб захопило м'яким локом. Не дуже це все швидко відбувається, на жаль. Цікаво, а піді мною тут хтось є взагалі чи нема? А, є хтось. О, по мені пуск. Тут у нас є Хорнет, який йде від мене, на жаль.
注意过载。
Оце в нас хто? Це щось далеко.
Ну, чесно кажучи, цілей багато, але ні в одну я поки не можу відстрілятися, бо СД-10 зовсім не підходить для ДВБ. Це ракета, яка швидко втрачає енергію. У неї двигун, наскільки я розумію, працює не дуже довго. Ну, давай що, давай по Томкеку, так ні, він теж від мене йде. Ну, ось по цьому.
空中雷达告警，注意过载。
Блін, всі йдуть від мене, ну якого біса?
空中雷达告警，
Ось Хорнет, давай в Хорнета, давай в Шіснаря, в Томкека і в оцього Хорнета також віддамо. Літак добитий. Опа, мінус 3, приємно.
注意过载，
Критичні ушкодження. Це все чудово, звідки по мені пуск, не розумію. А, розумію.
注意过载，
Ухилився якось навіть, походу.
注意过载，
Лишилось двічі ракети.
锁定高度，注意过
Давай в Хорнета відпрацюємо, не знаю, вона долетить, не долетить.
角过大，迎角过大，锁定，
Є таке, і в Томкека допрацюємо теж. Є таке. 5 фрагів і асіст.
高度，
Ну, отак от усі наші ракети і реалізовані. Непогано. Оце вже щось якось більш-менш. Коротше кажучи, як ви розумієте, ми граємо навіть не другим, а, блін, третім і четвертим номером через те, що ми не можемо віддавати у великій відстані наші ракети, нам треба грати в такого терплячого геймера, нам треба терпіти, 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 дуже довго терпіти, поки не співпадуть ось такі умови, як зараз, коли ціла купа фермерів прямо під тобою, і ти просто там з 80 кілометрів наші арли віддаєш і, власне, з цього всього кайфуєш.
雷达告警，
Як бачите, на швидкості 1,1 маха біля землі вже з'являється попередження про те, що треба скинути швидкість, крила тремтять.
3点方向，
Ну, коротше, такий от літачок, доволі дивний у цьому плані. А, ось уже і філд, господи.
减速板开启，
Ну, давайте саджати це все на брюхо, напевно. На шасі мені впадло сідати.
注意过，
Ось таким чином. Сідаємо, у них лишився тільки один літак.
减速板开。
Що він там буде робити весь цей час, я не знаю. Це зараз буде знову душний бій довгий. Перезарядились, дозаправились, давайте злітати. До речі, про дозаправку палива беріть побільше. Ця штука любить жерти паливо, не дивлячись на те, що летить він, ну, доволі паскудно по швидкості, то все одно він жере палива, ну, дуже багато. У нього, напевно, не дуже об'ємні паливні баки.
Тому рекомендую заливати або повний, або майже повний. А, о, нарешті, Томкека збили. Ну все, погнали наступний бій, цей був нібито непоганий. Було б озброєння більше, я зробив би ще більше, напевно. Ну а так, що вийшло, те вийшло. А от і наступний наш бій. Так, обираємо зразу ж знову ж таки наші СД-10, вимикаємо БКО, вмикаємо діполі. Ну і давайте на форсажі клімбити потихеньку. Я на ньому граю зазвичай кілометрів так з 6-7 висоти. Вище не лізу, бо там уже наш двигун починає захльобуватися. Ну а на нижчих висотах я не дуже люблю грати, тому що там уже занадто багато по тобі пусків з висоти, від літаків, які грають там від 8-10 кілометрів. Таке мені не подобається, тому граю от 6-7 десь так, мені така висота комфортна.
空中 雷达告警，3 点方向。
Так, я знаю, що є адепти
空中雷达告警，3点方向。
5 кілометрів, точніше до 5,5, щоб не було за тобою інверсійного сліду. Але от зараз 5400 він уже є, тому що 5,5 це в нас чисто по радіо висоті, а по факту там біс його знає, яка висота, я не вмикаю відображення і того, і того, та мені не треба.
空中雷达告警，
Ну, мене особисто інверсійний слід ніколи не дратує, ніколи він мені не заважає.
空中雷达告警，3点方向。
Так мене бачать, так по мені стріляють, ну і що, ухилятися все одно не важко. А ось уже у нас і перші пасажири там в горах літають. Ну, з такої відстані, звісно, я не буду СД-10 віддавати. Як я вже й казав, наші арли, ну, зовсім не підходять для ДВБ. Нам треба віддавати їх не більше, ніж з 15, і то, якщо у нас є сильна перевага по висоті.
空中雷达告警，12点方向。
Якщо переваги по висоті немає, це у нас 15-й, да?
锁定，
Ну давай, давай ризикнемо так із 17 кинем.
注意过载。
Не знаю, зайде вона чи не зайде, мені треба від ракети ухилитися. Ну, моя ракета, звісно ж, не зайшла.
空中雷达告警，
Дистанція була занадто велика, треба було з десятка десь віддавати її.
空中雷达告警，3点方向，1。
Ці всі в антиподі повмирали, звісно ж. Коротше, скоріше за все, мені цілей і не буде, напевно, сьогодні. У цьому бою, принаймні.
空中雷达告警，12点方向，高，注意过载。
Це ще що таке? Це ракета якась, напевно, долітає.
空中雷达告警，3点方向，1。
15-й там десь так і літає. Ну, ладно, я його вже шукати не буду, тут ось цілей вистачає.
空中雷达告警，12点方向，
Давай по F2 зіграємо. Отаким чином.
注意过载。
Зіграємо у Hornet і в...
空中雷达告警，6点方向，注意过载，注意过载，
Ну, схопити ціль. Зараза. Треба ухилитися, спробувати якось.
注意过载。
迎角过大，迎角过大。
Фаталка. Втрат керування, але все-таки я ухилився якось від тої ракети. А звісно, ти будеш висирати в мене їх просто вагон.
注意过载，迎角过大，注意过载，迎角过大，高度，高度，迎角过大，迎角过大，注意过载，注意过载，
Так, літак збитий. Зараза, не влучив.
注意过载，
Так, давай-ка іще ракети.
锁定。
Не доверне, напевно, да? Ні, довернула. Клас.
空中雷达告警，
Є таке. Два фра... Ух ти, йо-майо, це було близько. Що це було взагалі? І звідки? А, це ж той 15-й.
注意过载，迎角过大，注意过载，注意过载，迎角过大。
Не встигаю я ухилитися, і засобів протидії в мене не лишилось. І моя ракета не довернула. Ех, блін. Ну, я прошляпив його, чесно, буду з вами чесний, я його дійсно прошляпив, він з'явився несподівано для мене позаду, да, і вже на такій відстані було без енергії дуже складно ухилятися. Ну, тільки два фраги, на жаль, на жаль, погнали далі. Ну що ж, давайте останній на сьогодні бій зіграємо. В принципі, я думаю, по літаку вже все зрозуміло, все ясно.
空中雷达告警，12点方向。
Тут навіть немає в чому то особо й розбиратися насправді. Недоліків насправді ціла купа. Швидкості нема, радар такий собі, озброєння мало, НСЦ немає, і це все 13-3, і відповідно граємо часто не дуже комфортно.
空中雷达告警，3点方向。空中雷达告警，
Коротше, літак, як ви бачите, терпимий, фраги на ньому робити можна.
3点方向。
Це ще що таке? Ти що, з розуму зійшов з такої відстані ракети по мені пускать?
空中雷达告警，3点方向，1。
Господи, дурний. Ну так от, недоліків ціла купа, а плюсів якихось особливих я навіть виділити не можу.
空中 雷达告警，3点方向。
Ну, плюсів ніби не дуже то й багато в цього літака. Знову по мені якісь пуски. Незрозуміло, блін. Звідки і нафіга з такої великої відстані по мені пускати ракету, ти ж все одно не влучиш. От тобі робити нічого, чел. Це якась ракета, напевно, летить. Хорнет зараз, напевно, здохне. Мені здається. Ну хоча, ну давай, ладно.
锁定。
Може, моя ракета все-таки перша долетить до нього? Давай подивимося. Бам! Влучення! <laughs> Ну, ладно, хай буде влучення. О, як вас багато тут піді мною, хлопці.
注 意过载，锁定，
Лови раз.
锁定。
Лови два.
空中雷达告警，12点方向，1。锁定。
Лови три. Ну і лишилося у мене дві ракети.
注意过载，注意过载，注意过载，注意过载，
Цьому іча засунем. А що, іча ракета не зайшла? Не зайшла, дивно.
拉起，高度，高度，雷达告警，9点方向，拉起，拉起，注意过载，
Ладно. Спробуємо зіграти тоді від антиподу вже знизу.
锁定，
Не зайде. А, фаталка, зайшла. Окей, нормас. Ну все, ракет не лишилося, 3 фраги і асіст.
注意过载，
Є іще ось хтось, незрозуміло навіть що це, CF.
注意过载，
Що таке CF? Боже, вперше бачу. Ну і їх лишилося всього-навсього двоє, у мене вже немає ніякого озброєння, не лишилося. Да, от бачите, було б більше озброєння, я стільки фрагів у цьому бою наробив би, їх так багато піді мною літало, було б хоча б 6 арлів і 2 іча ракети, от було б окей, було б саме то. Але у нас арлів тільки 4, на жаль. В деяких випадках ми могли б зробити набагато більше, але наше озброєння нам не дозволяє. На жаль. Ну що ж, летим на field, скоріше за все в цьому бою я вже не встигну нікого вбить, враховуючи, що мені треба перезарядитися. Лишився Як-141 і Хорнет. Ну, Хорнета вже збили. Да, лишився тільки Як-141.
减速 板开启，减速板开启，
У цього літака також є і деякі, зовсім трошки, штурмових можливостей. У нього є 4 каби з УМПК 500, у яких доволі великий час керованого польоту, в принципі, ними можна якось спробувати поштурмити у сумісних боях, але то вже буде окрема тема відео.
减速板开启，减速板开启，速板开启，减速板开。
Я думаю, по JF-17 я зроблю окремий відос, де я буду на ньому літати в сумісних боях. Ну і будемо пробувати на ньому якось штурмить. А чувак на Яку 141-му, я бачу, не здається. Ну от і все, збили Яка, давайте до висновків. Що я можу сказати в якості висновку по JF-17? Насправді літак, ну так собі. Ну чесно, він так собі. Він повільний, мало озброєння, не дуже приємний радар без вузького сектору. БКО хоч і є, але його краще вимкнуть. Ну і в цілому якихось прям плюсів я виділить не можу. Арли у нас непогані, але вони не для ДВБ, ми не можемо грати першим номером, ми не можемо дати гарний імпульс ракеті, та й сама ракета не для ДВБ. Це ракета от максимум там кілометрів з 10 згори вниз її дати по цілій в антиподі. Що стосується ІЧ ракет, вони непогані, вони класно залітають, навіть в лоба непогано залітають. Гарний тип поміхозахищеності, ну тобто вона частіше за все залітає, але недоліків у літака все-таки більше, ніж плюсів. Але чисто як полкова машина, Напевно, норм. Особливо, якщо потрапити в топ списку чи всередину, може, там десь на 13-7, в принципі, будете почувати себе плюс-мінус нормально. Але на постійній основі я на цьому, звісно, не літав би. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Почуємось у наступних відео. Бувайте!